В мене, мені так здається.
Ні, ми захищаємо дитину. І так е, е, виходить, що ми зараз захищаємо її від вас, розумієте? Від вашого догляду, від якого вона може лишатися голодною, холодною, і її ніхто не забирає зі школи. Це ненормально.
Вона зрозуміє тільки пізніше, коли вона мене потеряє.
Вон... Ні. Це не вона зрозуміє, це ви зрозумієте. Того, що ну, дитина заслуговує зараз на кращу матір. Вона повністю від вас залежна, вона не може дати собі раду, вона не може приготувати собі їжу, вона не може себе забезпечити е, всім, всім необхідним, яке їй треба для нормального життя.
Я не хочу. Питалася тут і на біржі була, питалась знайти роботу, мені що.
Мова не стоїть в матеріальних цінностях. Того, що якщо ви маєте за що вживати спиртні напої, то я думаю, що ви, ну, ви могли б нормально утримувати свою дитину.
Так вона не була.
Ольга Віталіївна, я своїм однокласникам передаваю привіт.
А, я зрозуміла. Вони тобі теж передають великі вітання. І я тобі великі вітання передаю.
Дякую.
М?
Я її більше не люблю.
Чому?
Бо вона п'є. Я не хочу, щоб мене така.
Мама.
Я не хочу, щоб вона така мама була.
Таку маму не хочеш.